Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста сімдесят два. У тисяча сімсот сорок шостому році в Елізаветграді при фортеці було відкрито казенну школу, де вивчали закон Божий, німецьку та французьку мови, арифметику, училися малювати, співати, танцювати. Так, це добре, але ж давайте до головного. Школу відвідувало шістдесят дівчат, що становило три четвертих кількості хлопчиків. Скільки всього учнів та учениць було в цій школі? Добре, починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Що нам відомо? Нам відомо, що в школі навчалися дівчата та хлопці. Це зрозуміло, так? Напишемо, що у нас в школі були хлопці та дівчата. Є. Далі, що нам відомо? Ми знаємо, скільки в школі дівчат було. Знаємо, шістдесят дітей. Добре. А скільки хлопців знаємо? Не знаємо, пишемо невідомо дітей. Тепер дивіться, нам сказали, що дівчат шістдесят дітей і ця величина становила три четвертої кількості хлопчиків. Отже, величина шістдесят дітей-дівчат – це є три четвертої кількості хлопців. І основне питання, скільки всього учнів та учениць було в школі. Ставлю фігурну дужку, пишу знак питання дітей. Зараз знайдемо. Розв'язання і перша дія. Аналізуємо. Відомо, що дівчат шістдесят дітей. І відомо, що це становить три четвертої кількості хлопців. Отже, оця частина три четвертих, оцей дріб, оця частина, дорівнює, так скажемо, шістдесят дітей. А ми знаємо, щоб знайти число за даними значеннями його дробу, треба що зробити? Поділити. Число за його дробом знаходиться діленням. Треба шістдесят поділити на три четвертих.
І щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба шістдесят помножити на чотири третіх. Далі, щоб натуральне число помножити на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. В чисельнику шістдесят помножити на чотири, в знаменнику три. Цей дріб треба скоротити на три. В знаменнику один, в чисельнику двадцять. Що маємо? В чисельнику двадцять на чотири – вісімдесят, в знаменнику один. вісімдесят перших – це і є вісімдесят. Дітей. І що ми знайшли? Кількість хлопців. Ми знайшли число за даними значеннями його дробу. І друга дія шістдесят плюс вісімдесят, сто сорок дітей всього навчалось в школі. шістдесят дівчат і вісімдесят хлопців. Нам треба знайти всього дітей в школі. Все знайшли. Відповідь. Всього в школі сто сорок дітей.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!